Ну, а тут учні найчастіше роблять помилки. І це завдання входить у топ найчастіших помилок на ен ем те. Адже коли учні бачать ось такий звичайний приклад, дуже часто вони пишуть ось таку відповідь. Але вона є неправильна. Це є формули скороченого множення. Але коли є щось подібне, не лінуйтеся відкрити додаткові матеріали, адже там є формули скороченого множення. І тепер, використовуючи формулу скороченого множення, давайте розв'яжемо це завдання. Ця частинка в нас ачка, а ось ця частинка в мене бечка. Формула виглядає так. А квадрат мінус два а бе плюс b у квадраті. Підставивши просто числа, це х квадрат мінус два помножити на х помножити на три, додати три у квадраті. І дивіться, найскладніше ось тут дається учням. Ви маєте повне право числа перемножувати. Тобто це буде х квадрат мінус шість х плюс дев'ять. А чому це саме так? Виявляється, в дужка у квадраті це виглядає точно так, як а в квадраті. Тобто моя ачка – це ось ця ціла дужка. А а в квадраті – це а помножити на а. Правда? Тобто х мінус три, х мінус три. І зробивши метод фонтанчика, який ми робили вже сто п'ятдесят мільйонів раз, у нас вийде ось така формула. Ось так легко і просто. Напиши в коментарі, яке ще завдання з ен ем те минулих років, щоб я тобі пояснив і розв'язав.